Всім привіт! Мене звати Наталія Городецька. Сьогодні на каналі в нас нестандартне відео, тому що зазвичай я пишу сценарій до всіх своїх відео або коротенькі плани. Сьогодні я хочу поговорити з вами в потоці. Ідея відео з'явилася вже кілька тижнів тому, але через брак електрики, світла, гаджетів, достатніх, достатньої кількості павербанків для того, щоб вимкнути всі свої лампочки, щоб хоч якась була приємна картинка. Це відео відкладалося, але всьому свій час, тому записую його сьогодні. Отже, сьогоднішня тема – якщо вам зараз важко. Дуже сподіваюся, що цей потік принесе вам користь і що ви в цьому відео знайдете відповіді на свої питання або підказки, що з собою робити для того, щоб покращити зараз свою ситуацію. Отже, перше, що хочеться сказати, що погано нам не тому, що ситуації погані, а тому, що ми їх такими сприймаємо. Ми страждаємо не від того, що відбувається в зовнішньому світі, а від того, як ми до цього ставимося. Тому що абсолютно до кожної ситуації можна ставитися по-різному. І, звісно, у всіх ситуацій різного масштабу, різного характеру, і я ні в якому разі нічого не знецінюю, жоден з ваших досвідів. Абсолютно. Я прекрасно розумію, як е, справді, які справді важкі уроки можуть бути. Але, незважаючи на те, я зараз буду говорити закони цього світу і те, як насправді ми маємо ставитися до деяких речей для того, щоб переносити навіть важкі ситуації легше. Я на власному досвіді розумію, що ситуації бувають різні і дуже глибокі, які неможливо контролювати. І здається, ніби ґрунт іде з-під ніг. Я теж такі речі проживала. І я не кажу, що зараз в мене все просто, незважаючи на те, що я достатньо давно займаюся і духовним розвитком, і своєю емоційною стабільністю, і зрілістю, і взагалі саморозвитком. Але будь-які ситуації можна проживати по-різному і допомагати собі, і витягувати себе теж можна по-різному, ну або не витягувати. Так от, що важливо проговорити? Перша реакція на зовнішні обставини – це виключно призма особистого сприйняття. Це наше власне его. І ми страждаємо не через те, що погані події, а через те, що наше его лютує, через те, що його очікування не виправдані. Лютує, засмучується, стресує, все залежить, все залежить від того, який контекст ситуації вашого життя. Ми страждаємо саме тоді, коли ми знаємо, як має бути, що таке правильно, і коли це правильно не виходить, коли ситуація йде абсолютно в інше русло, ми починаємо страждати, нам стає погано. Тому що відбувається те, чого ми не хотіли, або не відбувається того, що б ми хотіли.
І саме оця гіперважливість того, як має бути, не дає нам спокою і змушує нас страждати, стресувати, перейматися, переживати, боліти і так далі. Коли ми знаємо, як має бути, коли ми знаємо, як має бути правильно, коли намагаємося ми зробити правильно, тоді в нас є шанс помилитися. Розумієте? Суть якраз в тому, суть життя в тому, що якщо ми його ділимо на правильно, неправильно, добре, погано, то ми самі себе заганяємо в рамки дуальності. А коли ми самі все ділимо на чорне та біле, так, ні, категоричність. Категоричність – це да, так, ні. Категоричність – це правильно, неправильно, один, нуль. А набір один, нуль – це що? Бінарний код. Фактично це матриця. Тоді ми самі заганяємо себе в систему, якій ми маємо підпорядковуватися. Але насправді наше творчий, наш творчий початок і наша божественна природа полягає в тому, що що б ми не робили, в нашому житті все правильно. І всі досвіди наші правильні. Навіть коли вони важкі. І як би нам гірко не було це визнавати або чути, і як би це, з цим важко не було миритися, як, який би супротив не був, але все, що з нами відбувається зараз, найкраще на даний час для нашої еволюції. І все, що відбувається з нами зараз, весь наш досвід проявляємо ми самі. В нашому житті нічого не відбувається ззовні. Абсолютно все життя складається з того, що ми самі створюємо. Через свої почуття, через свої дії, через свої емоції, через свої думки, підсвідомість, стани, комплекси, через свої уроки з минулих життів, з цих життів. Але абсолютно все є наслідком. На жаль, чи на щастя. І Бог не хоче, щоб ми страждали. Наше вище Я не робить з нами це спеціально, для того, щоб нам було погано. Ніхто не хоче, щоб ми тут здохли, щоб ми тут жили нещасними. Світ створений для того, щоб ми навчилися і вміли грати це життя щасливо і насолоджуватися ним. Тому, як би це не важко було визнавати, але чим раніше ми будемо приймати те, що все, що з нами відбувається на даний момент, це найкраще для нас, і коли ми навчимося постійно в цих моментах ставити питання не за що мені це, а для чого, що я маю усвідомити, що я маю зрозуміти, Тоді починають приходити відповіді. Але, звісно, в моменті це зробити важко. Якщо ми головою пам'ятаємо про цей факт і досліджуємо цей світ, бачимо, як все працює, бачимо, як змінюється життя, коли ми змінюємося всередині, тому що все життя – це є відображення нашого внутрішнього. І все життя є дзеркало, і ми самі формуємо навколо себе ті чи інші події через свою енергію, свої стани. І навіть коли ми пам'ятаємо про цей факт, в моменті може бути ну дуже важко. Емоції можуть зашкалювати настільки сильно, що ми не можемо з собою впоратися і не можемо їх контролювати. І це абсолютно нормально, тому що ми живемо в тілі тварини, базові інстинкти тут ніхто не відміняв, і коли в нас є загроза життю, виживанню, стрес відбувається, і це природня реакція. Це не значить, що ми стоїмо на місці, і це не значить, що ми тупі, погані, що ми не розуміємо це життя і таке інше. І тут дуже важливо теж нагадувати собі, що в найбільш стресових ситуаціях у нас не працює творча природа. Тому що коли мозок думає, як йому вижити, у нас перекривається божественний потік. І я зараз кажу не про якусь езотеричність, абсолютно. І я зараз не кажу про тих людей, які щось роблять, там, якусь місію, або приймають, передають знання, чи приймають якісь твори через свій мозок. Ні. Я кажу абсолютно про стандартну історію, яка є в кожної людини. Коли ми знаходимося в стресі, то кортизол з адреналіном повністю блокує наше творче мислення. Ми не можемо в стресовому стані генерувати ідеї про те, що нам краще зараз робити, які виходи з ситуації шукати. Такі стани блокують навіть прихід не тільки думок і ідей до нас, а і запитів, і потрібних людей, і рішень ззовні. Тобто наша антена, фактично, фактично наша голова, наша антена, вона блокується. І в нас цей канал, антенка, яка приймає сигнали з простору, вона відпочиває в такі моменти. І найважливіше, що потрібно зробити в ці моменти для того, щоб відпустити стрес, це здатися. Просто здатися цій ситуації. Я не кажу, що опустити руки. Контролювати зовнішні обставини ми не можемо. Коли ми не можемо їх змінити, то абсолютно ніякого сенсу немає напруга, супротив і боротьба з цими ситуаціями.
І коли ми не погоджуємося внутрішньо, і в нас є внутрішній конфлікт через те, що ми не отримали те, що хотіли, або через те, що зовнішні обставини складаються таким чином, які, які нас лякає чи робить нам погано. І коли ми намагаємося з цим боротися всередині, маємо внутрішній супротив, то фактично ми це в світ і транслюємо. Супротив, нестачу, дефіцит. А все, що ми випромінюємо, те й отримуємо. На яких вібраціях ми живемо, які стани ми випромінюємо, такі події ми і притягуємо. Це закони фізики. Просто банальний резонанс. І коли ми живемо в стані нестачі, то ми цю нестачу і притягуємо. Тобто ми множимо цю подію далі. Але коли ми навчаємося здаватися ситуації, по-перше, ми починаємо довіряти. Ну, було б класно почати довіряти. Але намагаємося почати довіряти Богу. Як то кажуть, якщо ти сам, то на що ти розраховуєш? А якщо ти з Богом, то чого ти боїшся? Я ні в якому разі тут не проповідую, це не якась християнська лекція, але з пісні слів не викинеш. Це один з законів нашого життя і те, чому нам всім дуже важливо навчитися довіряти і розуміти, що навіть коли голова наша не розуміє, що відбувається, навіть коли мозок бунтує і ніби складається все не так, як нам треба, насправді наше вище я, наша божественна природа абсолютно точно знає, куди вона нас веде. І окрім того, що ми через довіру починаємо розслаблятися, знімаємо стрес, прибираємо стан нестачі, а також блок і шум, який заважає нам почути себе, а також генерувати творчі ідеї для того, щоб змінювати такі ситуації. І не просто творчі, а істинні. Ідеї не задля виживання, а ідеї найкращі для нас на даний момент. Окрім цього, ми знімаємо стан нестачі, стан дефіциту, і тоді ми починаємо транслювати у Всесвіт, ну, можна сказати, пофігізм, але коли в нас немає гіпербажання щось отримати, то Всесвіт це зчитує як те, що воно в нас вже є. Тобто вібраційно по енергетиці, коли немає надмірної важливості, Коли людина не хоче чогось, коли в неї вже є це. Тобто навіть якщо нам цього хочеться, стан хотіння треба прибирати. І тоді ми будемо транслювати стан, що в нас це вже є. І тоді ми неодмінно будемо це притягувати. Тому що ми своїми станами створюємо свою реальність. В тому числі. Звісно, через такі досвіди, які не зовсім приємні, ми проживаємо, переживаємо, відчуваємо емоції. І сенс нашого життя насправді в тому, щоб жити. І проживати, і погане теж, і неприємне теж. І на цьому досвіді розуміти, що нам подобається, що нам не подобається, робити висновки і виходити з цих уроків переможцем. І я не кажу, що потрібно блокувати ці всі історії, блокувати е, свої почуття та емоції в жодному разі. Їх потрібно якісно прожити, усвідомити, дати цьому статися, але, але кожного разу ми маємо ставити собі питання, що я маю з цього зрозуміти, які висновки зробити, чому навчитись, висновки таки зробити, для того, щоб потім ці ситуації не повторювалися. І також розуміти, що тільки ми обираємо, в який час страждати, як довго, як довго в цьому перебувати, а як довго сумувати, боятися, переживати. І що кожна наша емоція – це теж вибір, як і ставлення до якоїсь ситуації. Часто він буває безконтрольний, але ми для того тут і є, щоб навчитися. Може, не навчитися прям, але хоча б вчитися з цим працювати, це змінювати, для того, щоб покращувати своє життя і не страждати, а вміти до будь-якої ситуації ставитися так, щоб не втрачати оптимізму, віри в себе, знання, що ми з усім впораємося, тому що так і є. Жодна ситуація нам не дається, з якою ми не впораємося. Абсолютно. Можете зараз згадати, яка жопа була у вашому житті, яке страждання, які страждання, через що ви проходили. І ви ж впорались? І значить, зараз впораєтесь. І пам'ятайте, Всесвіт не хоче, щоб вам було погано. Бог не хоче, щоб ви страждали.
І можна навчитися довіряти світу настільки, що навіть в самих скрутних ситуаціях не змушувати своє тіло страждати через, через стрес і страх, і бачити завжди вихід. Довіряти і розуміти, що матеріальний світ підпорядковується духовному. Інакше не буває. Саме так працює все. Що в нас всередині, те й відбувається зовні. І навіть якщо здається, що виходу тупо немає, повірте, він є. І не один. Але для того, щоб їх побачити, для того, щоб цей вихід намалювався в вашому просторі, потрібно здатися. Не опускати руки, нагадаю, а довіритися. Довіритися собі, простору, Богу. І розуміти, що рано чи пізно вихід обов'язково знайдеться. І чим раніше ви здаєтеся, тим швидше вихід знаходиться. Я дуже сподіваюся, що комусь це відео коротеньке було корисним. Якщо було корисним, будь ласка, дайте знати через лайки, коментарі. Для мене це важливо, тому що це для мене незвичний формат. Щоб я розуміла, чи, чи варто робити потокові відео надалі. І, звісно, я всім бажаю довіри. Довіри собі в першу чергу. Тому що ви обов'язково з усім впораєтесь. Все, пока.